Я знаю, я з дитинства ходила в церкву в оцю, і помру, ця церква похоронена. Церква називається Архієстратіга Михаїла со всіми небесними силами, не руськими. Ви хоч би трохи кульбаком своїм соображали.
Виходь отсюда, виходь, виходь, давай. Пішли на виход.
Я не розумію вашої мови.
Я инвалид войны, мне двадцать лет, я инвалид войны.
Инвалид, я бабушка.
Потому что они здесь сидят. Чего ты не воюешь, а? Собака!
Загальна кількість людей, які звернулися за допомогою на цей момент тільки до нашої служби, двадцять шість чоловік, із них чотирнадцять оглянуті амбулаторно, дванадцять доставлені до лікувальних закладів. Основне це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів.
Перебувала весь час якась охорона, якась, якісь перепони, і вона не могла тут ніяких дій звершувати. Сьомого місяця цього року вона прийняла рішення порвати з руським міром, провела збори відповідно, зареєструвалась вже як громада Православної церкви України. Сьогодні вона зайшла в цей храм. Разом з нею наша вся черкаська громада отримала святиню, в якій вже буде молитва і українською мовою, і за українських воїнів, і не за отечество, а за батьківщину нашу Україну.